Парковки у Дніпрі знову стали платними. Таке рішення четвертого квітня ухвалив виконавчий комітет міськради. Нагадаємо, двадцять восьмого березня суд визнав тарифи за паркування у місті незаконними. Позов подала платформа «Громадський контроль», яка судиться з міськрадою стосовно тарифів уже п'ять років. Нині ж плату за тимчасову стоянку повернули. Змінилася, зокрема, вартість паркування у спальних районах. Замість десяти гривень за годину стала п'ять.
Були запити щодо кількості паркомісць на території міста, які обслуговуються, обслуговуються для паркування. Також запит до інспекції з паркування було отримано статистику щодо, щодо кількості правопорушень на тих чи інших адресах по всьому місту. Після аналізу було зрозуміло, яким чином можна було все місто, яке обладнано майданчиками паркування, зонувати, і визначили коефіцієнти.
У громадській організації «Платформа Громадський контроль» вважають тарифи недостатньо обґрунтованими. Мають запитання і до компанії «Паркт Сервіс Группе», якій належать платні парковки у Дніпрі.
Доглядати за парковками і облаштуванням парковок, наприклад, щоб там було нормально, не було ям і все інше, тобто була розмітка, має робити фірма, яка юридична особа, яка обслуговує ці парковки. Тобто, а в Дніпрі дивним чином це роблять комунальні служби. Ще не опублікований повний текст рішення суду, який ми виграли по скасуванню минулого тарифу. Тобто незрозуміло, які аргументи взяв за основу суд, які ми йому доводили. Відповідно, приймати рішення без повного тексту дуже дивно, тому що є велика вірогідність, що вони просто роблять чергове порушення.
двадцять дев'ятого березня Суспільне направило інформаційні запити стосовно вартості стоянки та обслуговування паркомісць до міськради та «Паркт Сервіс Группе». Відповіді ще не отримали. п'ятого квітня спливає встановлений законом термін для цього. Софія Москаленко та Павло Мітюшкін. Суспільне новини. Дніпро.